Вигадай щось. І вигадав! Ай. Come on. Ой боже, там. Ой бо! Ну, перекладено, звісно. Щас Рома буде розкатувати нас. Як на тренуванні, як то кажуть. У нас захисники так, чисто набрали попкорна, хаваємо, дивимось. Друзі, після матчу з Шахтарем розчарування продовжилось. Зіграв я товариський матч з Словацьком. Це, до речі, чеська команда, але не суть важливо. 2-1 ми перемогли. Після цього була, напевно, найприкріша нічия в цій кар'єрі вдома проти Оболоні. Оболонь – це
Пиво твоєї батьківщини.
остання команда чемпіонату. За 15 турів лише 9 очок. І ми не змогли перемогти. А так ми грали другим складом, але не будь-яким складом, напевно, навіть молодіжки повинні були перемагати. Після цього вже основою перемогли Інгулець, без особливих проблем, але після смак залишився. Після Оболоні як пиво стало гірше, так і наша гра стала гірше. Тому у нас залишилось дуже три важливих матчі з Янг Бойз, Ворсклою та Ромою. Нам треба перемагати хоча б у двох із трьох. Я сподіваюся зайняти перше місце, яке нам дозволить кваліфікуватись далі по сітці Ліги Європи та отримати більше коштів. Так, поїхали. У нас другий матч з молодими хлопцями. І сподіваємось на позитивний результат. І паралельно будемо дивитися, що там у матчі Роми та Буде-Глімту. Так, перший момент за молодими хлопцями. Ой боже. І пускаємо зі штрафного. Василь не врятував. Да, ну удар, звісно, такий був. Неприємний початок. Ну, хлопці, давайте до кінця, пресингуємо. Ой, віддали ми м'яч супернику, і ось що з цього виходить. Не можемо забрати тепер його.
Друга жовта та пенальті. Може, не треба? Пенальті не було. О, все нормально, нормально. Працюємо. Давайте. То щось взагалі початок прям жахливий. Давайте нашу атаку. Півгодини жодної небезпечної атаки від Дніпра. Давай, Пірес. Вигадай щось. І вигадав! Ай, що ж Кулаков трохи не вистачило. Але момент не закінчено. І це, можливо, не наш момент. А можливо, і наш. <laughs> Там якісь фаєра вже жгуть. Що це було? Валера. Валера щось таке вигадав. Так, то був не наш момент. Рома, до речі, перемагає вже. 2-0. Ну там Дібала, Ебрахам роблять справу. І знову атака Янг Бойз. Блін. Ну, у нас самостійно, і навіть Янг Бойз атакувати особливо не потрібно, вони самостійно привозять. А у нас жодної нормальної атаки. Я не знаю, що з хлопцями, якщо чесно. Я зробив перерву, не грав у ФМ декілька днів. І ось що відбувається у нас. Ой. У нас цей єдиний момент був це у Кулакова, коли Янг Бойз самостійно вигадали собі момент. Да. Втратимо. Ой-ой-ой, мовчу, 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 вирішуємо. Не ні. Я ж сподівався, це все ж наша атака. Це контра, певно, буде. А може. Так. Ага. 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 Пьос Мухтар. Мухтар, блін, забиває, пси забивають. Що відбувається взагалі? Дніпро, будемо грати. Ганебна поразка, в принципі, по справі взагалі. Ми жахливо просто зіграли в цьому матчі.
Але у нас все ще є шанси. Давайте без третіх голів. На перше місце. Треба просто не програти Ромі. Ха, ну, це звучить просто. Насправді це взагалі не просто. Але зараз вже будемо переключатись на матч з Ворсклою. Бо тут обговорювати нічого. Піха у нас вже так на останніх. Ледь дихає у нас Піха, коротше кажучи. Зробив ротацію, тому що команда у нас щось знову попала у таку кризу. Тому даю відпочити Піхальонку, він на лавці. Даю відпочити Вівчаренко, а Маш у нас там травму отримав невеличку. Тому виходимо таким складом. У Ворскли також не все добре. Тому сподіваюся, що на позитивний результат. Як бачимо, зліва Амаш травмований, Вівчаренко втомлений, тому у нас експериментально грає Монте. Ну, треба щось змінювати, тому що там ще й Динамо втратила очки, зіграла в нічию з Поліссям. Тому подивимось. Ага. Тим часом Юрченко кладе топовий гол. А що взагалі з Василем? Я тут не розумію. Ну все, якщо команда у кризі, то це будемо програвати, я так розумію, всі матчі. Ні, ну тут помилка. Помилка Василя. Гол, звісно, топовий, але, як бачимо, не без помилки. Come on. Ой боже, там... Ой бо! Ну, перекладено, звісно. Тут щось Калітвінцев страждає. Пропонують замінити його. Так, ну давайте Очередько вийде, я просто вже не знаю. Давайте вже. Літньов гра не йде, Очередько... Калітвінцев гра не йде, давайте Очередько пробувати. Все почалося з програного матчу Шахтарем через пенальті.
Моменти у Ворскли. У нас моментів немає. А навіщо? Навіщо нам ці моменти? Все ж добре, блядь. Третє місце буде наше, і то не факт. Бо там і Кривбас, і Зоря. Ми попереносили матчі на весну і на щось сподіваємось. Але ж треба і до перерви якийсь очковий запас мати. Андерсон. Андерсон! Олівейра! Добре! Фанати просили, щоб його випустили, я його випустив, і ось результат. Добре. Продовжуємо. Бланко. О. Так, хто тут? Адамюк. Продовжуємо другим темпом. Кочергін. Очередько. Кулаков з метра бити не хоче. Так, ну тут, певно, вже атака закінчилась. Так, закінчилась. Так, травма у Пусліна, як бачимо. Але це нас не дуже турбує. Нас турбує наша команда. Так, Монте. <laughs> Монте, до речі, дивіться, яка добра оцінка. Кулаков. Що з Кулаковим робиться? Давайте, другий тайм. Другий тайм, Ворскла втомлена. Втомлена Ворскла. Філіппе Родригес, Кравець, Степанюк, всі втомлені. Come on, хлопці, наші. Ви не втомлені. Це що, знову атака Ворскли? Пресінг. Ну ні, ну що за провали? Василь! Блять! Не відбиває, нічого не відбиває. Все, я не можу це витримувати. Я не можу витримувати Кулакова, який не забиває. Виходить Гуаль. Я вибачаюсь за крики, але це, блядь, вже нікуди не годиться. Далі, далі, далі. Сваток здох. Ну, добре. Ну, я так розумію, без піхи не обійтися. Потрібен піха замість Бланко. А, давайте Сватка замінимо. Так, ще одну заміну залишимо. Такі заміни зробимо. Ну, я просто не можу. Це центр захисту провалюється. Василь нічого не відбиває. Як тут можна бути спокійним? З цим ФМом ніяких нервів не залишиться. Чередько. У нього вже така ротація складу. Андерсон. Кулаков! Без офсайду, будь ласка. Рефері. Кулаков забиває гол і йди собі на заміну. Гол зарахований! Туди його! Туди його. Давайте, давайте. Все, зараз. Да, робимо заміни. Треба освіжити гру.
Залишаємо атакувальний.
Sometimes I get so mad, get so bad, I'm like, I might grab
Давайте, хлопці, come on. Знову в атаці Ворскла. Чому вони в атаці?
over like
Заберіть, будь ласка, м'яч. Заберіть м'яч.
to my toes.
Адамюк. Піха! Піха, я тебе не ради цього випускав на поле. Блін, я вже зараз просто вмру. Так, наша атака. Давайте. Голь. Адамюк. Джин Лукас. Непогано. І голь! І голь! Туди його! Ворскла смоктати! Nice, nice. Так, тепер знову видихаємо. Ху! І спокійно зараз треба втримати результат. Зараз я подумаю. Кого б ще можна випустити? Давайте замість Жина Лукаса випустимо Рубчинського. Він молодий, хай бігає. Все, от такі заміни. Все інше нормально. І ще, певно, ще. Трохи на тактику змінити. Андерсон Ріверо, як бачимо, молодець. Так, ось так. Шевченко забирає. Так, повертаємось назад. Щось тут у нас? Що? Василь. Василь Вирастюк. Дивіться, як виходимо з атаки. Дивіться, голь! 1 на 1. Голь, вирішуй питання. І голь забиває. І знову Андерсон Олівера. Ну, Андерсон Олівера... Цей матч просто, просто кращий. Просто кращий, молодець. Даже вас похвалю, незважаючи на те, що було раніше. У Андерсона 10. Баба не чує 9 або 10. 10. Баба. Так, знову момент. Я нагадаю, у нас стоїть на небезпечних моментах. Матч просто бомбезний, дупорозривний. Я б його так назвав. Так, став не имеешь права. Гуаль, до речі, також вийшов. Тут багато претендентів, як ми бачимо, вийти в основному складі на матч з Ромою. І Андерсон, і Гуаль. Та Очередько навіть сподобався, так скажу.
Тут ще пенальті. Пенальті б'є Гуаль. І забиває хет-трик Гуаля. Якщо я правильно розумію. Добра така у нас конкуренція в атаці. Нема такого суперфорварда, на жаль, як Довбик, але хлопці свої голи там забивають. Але, якщо чесно, от бачу проблему у тому, що так, Гуаль четвертий забиває. Не хоче забивати. Багато гравців середнього рівня, але і навіть на позиціях перебір гравців, але прям топів дуже мало. Я би з задоволенням би замінив цих, там, наприклад, там, три гравця віддав би на одного топа. Ось так би. Що, ну, який резон, ми ж, у нас же этот, пропускаємо, ладно, не дуже важливо, але в захисті це піздець. Василь, щось таке. Я так не міг їм нарадуватися, але зараз провалюється. Навіть мене з думки збило, ладно, неважливо. Перемога є перемога. Не розслабляємось. Щось вони незадоволені. Ну а що мені тут? За те, що у тренера тепер волоси, як у Відьмака Геральта. Матч з Ромою. Якщо ви пам'ятаєте, перший матч нам там дуже пощастило. Тут також будемо сподіватися на вдачу, бо... Ой, крім, як там, без надії сподіваюсь. Ось це буквально слоган цього матчу. По складу ми, звісно, набагато слабше. Я вніс деякі зміни, але базово випустив тих, хто з Ворсклою себе проявив. Ну, хто на це заслуговує. Буквально. Я дуже сподівався, що ми переможемо Янг Бойз, і тоді... Переможемо Янг Бойз, і тоді Ромі буде необхідно перемагати у 2 та більше м'ячів. Але сталося як сталося, і нам тут просто не можна програвати. Будь-який інший результат, крім поразки, нас влаштує. Але це звучить просто, по факту, самі розумієте. Добре, що ще вдома граємо, ну, Кошице. Так, щось якось хаотично ми граємо. Зараз Рома буде розкатувати нас.
Ну, так і є. Дуже просто, як на тренуванні, як то кажуть. У нас захисники так, чисто набрали попкорна, хаваємо, дивимось. Взагалі не заважаємо, все нормально. Ой. Щось у мене відчуття, що зараз торбу отримаємо. І результат торба, і голів отримаємо торба. Ну, все ж таки вирішив не ризикувати, не брати Бойка. От Василь себе погано. От, тільки я продав Валефа, тільки прийняв для себе рішення, що з Бойка до кінця сезону ми попрощаємось. Ну, мається на увазі, контракт його залишиться. Я взагалі планую зараз, планую не пропускати, по-перше. Але Ромі начхати на мої плани, а дійсно. Ну, пропускаємо другий, тому давайте, щоб без ганьби було. Приїхали, програли вже. Ми вже свою перемогу зробили. Друге місце — це нормальний результат. Це вже я замріявся про перше місце. Так, давайте зробимо заміни. Все одно вже вилітаємо. А, хотів сказати вилітати. Нікуди ми не вилітаємо. Програємо, я мав на увазі. Давайте такс. Такс. Назаренко дуже хотів, щоб він грав на цій позиції. Будь ласка, мені не шкода, Сань. Грай, на якій позиції ти хочеш. Так. Піха у нас завжди скаржиться, що втомлений. Давай тебе також замінимо. Кочергін хай вийде. Хто у нас ще втомлений? Сіральта. Хай вийде. Зараз думаю, Логінов чи Монте. Давайте Логінов. Він мотивований. Він мотивований. І останню заміну ми зробимо зараз. Угу. Даже не знаю кого. А замість Андерсона Олівера кого у нас пропонують? Піреса. Ну, давай Пірес. Пірес так Пірес. Як то кажуть. Хай хлопці грають. Я оцінив, напевно, на 3 з плюсом першу половину сезону. В Лізі Європи нормально. Как би, ну, 4 перемоги підряд, звісно, було приємно, але два останні матчі змазали. Особливо з Young Boys. Повністю по грі програли. Ну, Рома то ладно. Фіг з цією Ромою. Але у чемпіонаті це біда, звісно. Хоча конкретно по результатам провальний матч, я б сказав, лише за Болонью. Бо, ну, нічию з Колосом я хоч якось можу оправдати, та мінімальні поразки від Динамо Шахтарем. Домашню нічию за Болонью я ніяким чином оправдати не можу. Звісно, ми у чемпіонській гонці, все це є, але не так все радужно у нас.
Таке переїхали. А, ну, вдома точніше грали. Тому нас чекає перерва. Я займусь трансферами. Обов'язково вам все покажу. До нас приходять взимку два нових гравця. Це Віктор Корнієнко і Кальмарчик. Ви його пам'ятаєте, я його показував. Ну, у нього скіли топ. Я вважаю, що це буде посилення команди. Скажімо так, для конкуренції взагалі нормально. Тому дякую вам за увагу. Дякую, що з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Дніпрянин. До побачення, до нових зустрічей.